Днями до деяких редакцій засобів масової інформації міста надійшов лист. Йшлося у ньому про аварію, що сталася у вересні 2004-го на трасі Київ-Чернігів. Тоді загинув літній чоловік. Нібито зараз вдова загиблого, жителька села Красне Чернігівського району, просить провести повторну перевірку за фактом ДТП за участю Атрошенка Владислава Анатолійовича, а ще зняти його з реєстрації кандидати в народні депутати. Поява подібної інформації зацікавила редакцію нашого телеканалу, адже з тих трагічних подій минуло вже 8 років, проведено слідство. Що змусило літню жінку написати цей лист саме зараз, коли передвиборча боротьба наближується до фінішної смуги? Ми вирішили провести журналістське розслідування та з'ясувати всі обставини цього епізоду. Знімальна група звернулася до авторки, і вже з початку розмови з'ясувалися цікаві факти. Не щось спонукало бідну жінку написати того листа, а хтось змусив просто підписатися під вже готовим і кимось надрукованим текстом. За словами Валентини Павлівни Леоненко, вдови загиблого, спочатку до неї приходили представники внутрішніх органів, цікавилися подробицями тих трагічних подій. А потім міліціонер привів чоловіка у штатському.
Позавчора, так. Прийшов з міліціонером, ну, він там сів на кроваті, я сиджу тут. Тут він три бумажки розстелив, три бумажки, чотири бумажки розстелив, і оце таке написано. Я йому сказала, що він каже, підпишіть це, а я кажу, не буду підписувати. Так він мене мучив, а міліціонер встав і пішов. Не було міліціонера. Так мені треба вже поратися, а я тільки встану з дивана, так він йде до столу, що я писала. І я мусила підписати, написати, тут ж там написано. Ну що мені оставалось робити?
Після цієї події літня жіночка сама звернулася до Владислава Атрошенка, розповіла і про підпис, і про те, що у листі тому немає і слова правди.
Я хіба б таке писала? Ну там же ж брехні написано. Защищать мене від кого? Від людей, чи від собак, чи від кого мене захищать? У мене врагів немає. І воно ж, подивіться, воно ж там же ж половину по-русски, половину по-українськи. То хтось писав такий грамотний, як оце я.
По офіційних результатах слідства винним у аварії був чоловік Валентини Павлівни, який у стані алкогольного сп'яніння у вечірній час вийшов на трасу.
Він 30 років проробив у Києві на шофером. Він оце, що мусор вивозить на машині. Він і завжди, він з доски не сходив. А тут друзей багато, він спився.
Гарна людина. Ні до розслідування, ні до Владислава Атрошенка вдова загиблого ніколи не мала і не має претензій. Жіночка каже, що відповідальності він ніколи не уникав і завжди допомагав її родині.
Аби я хотіла писати, я писала б зразу. Він так їде, він десь тут Батурин якийсь є, він туди часто їздив і заїжджав. То дав раз 300 Доларів, і так, то 30, 300 рублів, то помагав. І він часто заїжджав.
А ще жіночка переконана, чоловік, який примушував її підписати ганебного листа на Владислава Атрошенка, ніякого відношення до правоохоронних органів не має. Під час розмови вона звернула нашу увагу на той факт, що в її кімнаті висіла фотографія Владислава Анатолійовича. Ті, хто приходив до неї та змушував підписати згаданий лист, зняли ту фотокартку, порвали, а на її місце повісили зображення усміхненого Станислава Прокопенка, заступника голови облдержадміністрації.
Ті приходять, так вони показують удостоверення, а ці нічого не, правда, я їх не питала, нічого, ну той міліціонер минутку посидів і пішов, я його більш не бачила. І машина стояла його, аж там проти Галі. Тож бувало, тут машини стоять, а це проти Галі.
Чи то ціль виправдовує засоби, чи то деякі кандидати у боротьбі за омріяний мандат народного обранця готові знехтувати людською совістю, судити телеглядачам. Але наша редакція весь матеріал подає в якості застереження для потенційних виборців. Ми просимо прокуратуру зреагувати на факти, викладені в цьому сюжеті, та готові надати всі наявні в нашому розпорядженні матеріали. Адже вибори минуть, а люди з їх долями та бідами залишаться. А добра старенька жіночка, яка дуже налякана, сьогодні потребує захисту.
От що вони тепер, оце ж як я записала, він уже і про того Януковича не згадав нічого, нічого. Схватив ті бумажки і вискочив, як опарений, і побіг прямо до бігом.
Бо йому треба ваш підпис був і все.
Днями Владислав Атрошенко провів зустріч з жителями села Красне, на якій була присутня і Валентина Павлівна Леоненко. Як завжди, йшлося про сільські проблеми, негаразди, про труднощі, одним словом про те, як будемо жити далі.